Давайте проведемо невеличкий експеримент, як можна збалансувати зараз свій внутрішній стан. Завдяки вправі ваші негативні думки, котрі підтримували стан пригнічення, тривоги, незадоволення, невпевненість в собі. Ця вправа, вона допоможе ці думки відпустити. Вона дуже проста, і ви можете прямо зараз відчути, що з вами відбудеться на рівні думок і внутрішніх станів. Ми беремо м'ячик і починаємо передавати з руки в руку. І при цьому починаємо робити такі хлопки. Невеличкі хлопки, відчуваємо об'ємно своє тіло, відчуваємо свої долоні. Коли ми починаємо робити такий масаж своїм долоням, в цей момент ми посилюємо кровообіг в нашому тілі і посилюємо роботу нашого мозку. Починаємо дивитись в протилежну сторону від м'яча. Якщо м'яч в праву руку, очі рухаються в ліву сторону і потім в протилежну сторону. І помічайте, що буде відбуватися з вашими думками. Думки прямо зараз починають вас відпускати, і ви все більше понурюєтесь в своє тіло. Якщо для вас це дуже просто, трошки ускладнюємо. Голова рухається в протилежну сторону від м'яча, а очі рухаються в сторону м'яча. В цьому дивимося у простір в сторону м'яча. І ось таким чином, якщо у вас шия напружена, то спочатку зробити декілька таких повільних рухів, а потім уже починаємо. Зупиняємося і відчути, що зараз відбулося, відчути своє тіло, відчути свій внутрішній стан і що відбулося з вашими думками. І обов'язково напишіть, що у вас відбулося. Зараз я організував заняття, де ми будемо тренувати свій мозок, покращувати свій внутрішній стан, збільшувати свій рівень концентрації. Це допомагає збільшити рівень свого енергопотенціалу. Чим більше в нас енергії, тим легше ми можемо реалізувати свої цілі. Також ми будемо займатися йогою, працювати над стресостійкістю свого організму і будемо практикувати медитацію. Якщо хочете приєднатись, обов'язково пишіть мені в директ.